Тому що Безугла знову ж таки почала розповідати, що навіщо компенсації родинам загиблих. Ми ж пригадуємо, що в Залужного радником з початку війни був Дмитро Ярош. Але ж шістдесят сьома окрема механізована бригада – це правий сектор. Це асоціація з Дмитром Ярошем, Дмитро Ярош – асоціація з генералом Залужним. Страх Майдану їх переслідує день і ніч, бо вони потерпіли поразку в Революції Гідності, але вони реваншувались через Зеленського. І вони нас перемогли. І вони тепер знищують країну. Притирались десять років, формувалась історія бригади, і тепер її вирішили просто розігнати одним розчерком пера. Чому? А де зараз пес Патрон? Враження таке, що в, свої, в своєму страху перед втратою рейтингів вони й пса Патрона прибрали із поля медійного. Як можна з таким державним керівництвом перемогти? Скажіть мені. Вітаю, друзі. Влада – це безупинний генератор деструкції в країні. Не опозиція. Скільки б вони не навішували собак, скільки б вони не звинувачували всіх, хто критично ставиться до злодюг у владі, обзиваючи кремлівськими тролями, сама влада є великим кремлівським тролем. Згадати хоча б за час після голосування за закон про мобілізацію дві штатних дами партії регіонів, так обмовився за Фрейдом, партії «Слуга народу», така Ганна Маляр, яка була заступником міністра, і тепер кажуть, що вона має, я б сказав, бек-офіс медійний для Міноборони. От вона вийшла на дискусію телевізійну і фактично принизила військових, пересмикуючи Конституцію, вибираючи з Конституції тільки ті статті, які вигідні владі, забуваючи про соціальну справедливість, ну і по, про інші важливі статті в Конституції, розповідаючи дружині військового, народній депутатці Інні Совсун, про те, що Військові самі знали, коли мобілізувалися, що їх ніколи не демобілізують, доки буде війна. Тобто ця пані почала розповідати нам про те, що Конституція зруйнована і ніколи не читайте Конституцію, тому що Конституцію читаємо ми, представники влади. А всі, хто не у владі, повинні забути про існування Конституції. Я вже не кажу про Безуглу. Безуглу випускають, ну, правда, Маляр і Безугла – це абсолютно одного пошибу потвори, і, як не крути, деструктивні і аморальні, але такі владі потрібні. Тому що Безугла знову ж таки почала розповідати, що навіщо компенсації родинам загиблих. А на які гроші вони будуть ставити дітей на ноги? Одна гілка влади розповідає про те, що країні потрібен демографічний вибух. Сам Зеленський розповідав про те, який по війні буде демографічний вибух. Та ви довели ситуацію до абсолютно трагічної. Жінки бояться народжувати не тому, що їм не вистачає грошей і чоловіки на війні. Жінки бояться народжувати тому, що від вас, придурків, чекає щодня якогось свинства. Люди на нервах. Я вже згадував про генерала Залужного як великого психотерапевта для нації. Бо справді така шушера промосковська, ну, навіть для частини людей цілком притомних, в перші місяці війни Арестович зі своїми байками заходив як психотерапевт соціальний аж на ура. Особливо для такої русотяпської частини, які, ну, ще вагалися, може, може окупант, якщо зайде, то не буде велике зло, так би мовити, і тому подібне. Ми ж знаємо, скільки ждунів залишаються навіть зараз в Києві і не тільки в Києві. Скільки цих ждунів, які втекли нібито від російської окупації, приїхали на Київщину, тут громади їх розмістили, потім деякі з цих ждунів пограбували майно в хатах, яких їх розмістили, десь продали і на виручені гроші втекли через Польщу в Росію. Ну, але генерал Залужний дійсно для нації був, крім того, що він ефективний військовий командир, він був просто символом надійності держави. Люди бачили Залужного і, в принципі, незважаючи на Зеленського і його потороччя, яке там сидить на Банковій, вважали, що країна вистоїть, бо є Залужний, і можна вижити буде, і перемогти, і як, якось так ось повернути демократичні норми і розвиватися. Але ж вони не просто Залужного, так би мовити, прибрали з поля. І ця нервозність е, людей зараз і велике постійне запитання, де Залужний, інколи мені нагадує, ну, знаєте, безпорадність сліпих кошенят, які нявкають, шукають свою кицьку. Для частини людей от питання, де Залужний, це така поведінка сліпих кошенят, бо їм треба, ну, якийсь фактор надійності, фактор міцності, опора, психологічна опора. І генерал Залужний, якого прибрали з поля, був такою психологічною опорою. Так от, ми ж пригадуємо, що в Залужного радником з початку війни був Дмитро Ярош. Дмитро Ярош асоціюється в українців з добровольчим українським корпусом. Ну, фактично, правий сектор і ДУК – це була така структура, яка, звичайно, в силу обставин, коли військове керівництво прибрало всі ці добровольчі підрозділи, ДУК перетворився в шістдесят сьому бригаду, механізовану бригаду. І це була дуже відважна бригада. Всі, хто займається ну, організацією якихось людських колективів, прекрасно знає, що таке злагодження, що таке притирання команди і все. Але ж шістдесят сьома окрема механізована бригада – це правий сектор. Це асоціація з Дмитром Ярошем, Дмитро Ярош – асоціація з генералом Залужним. І от хтось собі дотумкав, що правий сектор, якщо його не порвати, не, не розірвати шістдесят сьому бригаду і не розіпхати в вигляді окремих рот по різних бригадах інших, то цей єдиний організм може прокинутись на Майдані рано чи пізно. Страх Майдану їх переслідує день і ніч, і вони, по суті, інколи дивишся, влада поводиться деструктивно перед фантомами минулого, бо вони потерпіли поразку в Революції Гідності, але вони реваншувались через Зеленського, запхали нам, так би мовити, торпеду суспільству, і вони нас перемогли. І вони тепер знищують країну під виглядом того, що вони бороняться від агресії. Якби вони боронились від агресії, то агресії б не було. Бо Путін наступає і нападає там, де слабко. Вони довели країну до такої слабкості, що Путін просто не міг не напасти. Тепер вони шукають спосіб, Як роздробити ті військові колективи, які можуть швидко політизуватися або і, і взагалі живуть із, ну, певним ідеологічним кліше. Якщо це, ця ідеологічна платформа е, торгується із владою і, в принципі, обіцяє виступити в разі чого з політичним спойлером влади, або навіть платформу для об'єднання потрібних, в тому числі військових, їх не чіпають, їх навпаки десь вирощують, притримуючи на тилових базах зграю кишенькових політологів і всяких аналітиків, які є, звичайно ж, військовослужбовцями, яких можна буде легко виставити потім в якості майбутніх кандидатів в політичні сили. Але як бригаду, яка, по суті, під Авдіївкою відзначилася, ну, тобто бригада, яка пройшла на найтяжчі ділянки фронту, бригада, яка створювалася цілих десять років, тобто це побратимство правого сектора створювалось довго і нудно. Притиралось десять років, формувалась історія бригади, і тепер її вирішили просто розігнати одним розчерком пера. Чому? Тому що, ну, очевидно, забагато скепсису щодо влади у цій бригаді. Але ж хіба не влада не допостачає боєприпасів, пального і техніки, в тому числі і цій бригаді? Хіба це опозиція робить? Через що спроба розшматувати єдиний організм і розігнати його в якості взводно-ротних молекул по інших військових організмах викликає велику турботу, тому що бійці, ну, вони притерлися, вони стали сім'єю. Тепер їх хочуть акуратно розігнати по інших бригадах. Коли дивишся на, на цю поведінку, на таку поведінку влади, яка відмовилася в закон вносити обов'язкову доплату за перебування на передовій, відмовилася вносити в закон стелю перебування під мобілізацією, по суті, все переводячи із закону в постанови в ручне керування. Так держава ж це ж не мале приватне підприємство, хлопчики. Держава – це держава. І заради того, щоб держава існувала, мусять існувати правила, принципи, ідеологія.
а не бажання одної людинки, яка перед страхом за, точніше, перед загрозою покарання за всі свої злодіяння тепер керується не прагматичними цілями роботи на перемогу держави, а максимальним затягуванням війни заради уникнення покарання за злочини свого оточення. От як можна з таким державним керівництвом перемогти, скажіть мені? І як можна стримати людей, щоб вони не пішли на вулиці, дивлячись на такі деструктивні дії влади? Не пішли під Банкову, не пішли, врешті-решт, під свої обласні військові адміністрації, де сидять такі само дрібні деструктори, які замість допомогти військам на якусь тротуарну плитку гилять гроші. Дивно це все. Найдивніше те, що зараз люди, коли говорять, задаються питанням, де Залужний, інколи мені хочеться згадати зовсім іншу легенду цієї війни. А де зараз пес Патрон? Враження таке, що в, свої, в своєму страху перед втратою рейтингів вони й пса Патрона прибрали із поля медійного тільки заради того, що рейтинги пса Патрона на майбутніх виборах, якщо його хтось висуне, вони переб'ють рейтинги Зеленського. Ви не думали про це? Я розумію, що перше квітня минуло, але подумайте, враження таке, що пес Патрон і генерал Залужний в їх уявленні – це однакова загроза. От як нам з такими людьми перемогти в цій війні? Хтось може сказати чи ні? Дякую, друзі. Поділіться цим відео, поставте вподобайки. Хай зростає наша аудиторія. Нагадую, що в мене є ще канал Tsybulko ТВ, де я виставляю свої гостьові ефіри, де я буваю на інших каналах. Ну і радьте канал Tsybulko Talk своїм друзям, аби якось ми вже дотяглися до тої заповітної кнопки, бо якось дуже все повільно. Дякую вам за розуміння, за переживання за долю країни, за віру в наших прекрасних світлих воїнів. Слава ЗСУ!